І так, друзі, привіт. Хто підписався, хто не підписався. Алькатрас день третій. Погнали. А, хто не підписав, попрошу підписатися, ну підтримайте канал, ну що. Я ж бо тільки, я ж тільки починаю це все. Отаку наче розгортатися, як то говорять. І буде цікаво далі. Ігри на телефоні будуть цікаві, я вам це пообіцяю. Обіцяю. Так, що ти хоч, чувак? Це ось. Конечно, цікаво, яка сексі дівчинка така. Дівчинка така, ух. Що? Кубок. А на що мені тут немає що? Ну, що в нас є? Тут я поняв, щось цікаве виглядає, то що в нас немає нічого. Ну що, чувак, що ти хочеш? Тобі, тобі, чому тобі місія? Ну, не надо, давай. Убій мене і тримайся. Давай я тебе по води. Є, на. Так. Чик. Сюди, сюди, сюди. М. На, правильно. Так. Так, сюди. Правильно. Ну, ти, хлопче, мастер, мастер. Так, сюди, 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 сюди. Правильно. Та як два пальці би попісяти, то знаєте, таке. <clears throat> Чувак, ти кажеш, що палиця? Ти чого щось хочеш? Ви знайшли їх? Ні, не знайшов. Що ви, чуваки, тут швидко летить, да? Що тут треба робити? Тьоп. Є таке діло. Тому. Та що це? Є. Ой-ой-ой. Оп. Це вам не це, каже. Бам. Є. Що? Це пасху для щурів. Є, я тепер поняв мені куди. На. Зло як щура. Хм.
Як забити унітаз, а як? Як забити унітаз? Кинуть. Підожди, як мені забити? Що у вас тут він що? Він розсердий, що побачить мене. Пішов в сторону. Що у нас тут є? Так. Так, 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 так. Так, а це, це куди має? Так. Це так. Це сюди, га? Це сюди. О. Так. Хм, хм, хм. Блін, ти повністю систему. Система. Що непроста. Може так. Не так. Може так, не так. Це може так. Ага, не так. Так. Ну, мийся давай. А це не робить. Опять бить. Чувак. Ти задовбеш мене. Ну, давай, давай. Що, поборов тебе? Давай ще, давай, чувак. Оп, оп. Оп. Два. Ще раз на тебе, да? А ну давай. Давай, чувак, чувак. Купець. Три. Тихо, ще раз. Я впевнений, блін. Пф. Ти стільки ж раз тебе руки вже.
Це ну мене вже. Блін. Це я затупив трошки. Давай, давай, чувак, давай. Я це зроблю як. А ти що не люблю? Ти мене достав, чесне слово. Чу, чу, як я повну де? Поки не дитя, самому. То. Фак, фак, нас. Я понял. Все. Тікаємо отсюда, робимо такі речі. На. А куди? Це виглядає огидно. Конечно, пора, що потекла огидно. Це випрати на кращий термін. То давай розповідай, що ти. Чого? Де мені? Все одно каються на все. Так, що ми помремо? Так, чуваки, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Це у нас наступна гра. Добре.